Друзі, усім привіт! Це новий випуск подкасту «Інклюзія без ілюзії». І сьогодні у нас в гостях є пані Оксана Вінниченко, кандидатка історичних наук, завідувачка кафедри історії, а також керівниця бакалаврської програми з історії гуманітарного факультету. Пані Оксана, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так склалося історично, як то кажуть, що пані Оксана має найбільше досвіду організації процесу інклюзивного навчання студентів з різними особливими освітніми потребами. І я би хотіла у вас запитатися про ось цей ваш досвід, з якими викликами ви стикалися, і розкажіть трошки більше для контексту для наших слухачів.
Дякую за запитання. Насправді, в нас на гуманітарному факультеті дуже багато такого досвіду, тому що факультет має вже більше двадцяти років, але безпосередньо на факультеті я мала можливість працювати з такими студентами, коли працювала заступницею декана гуманітарного факультету з дві тисячі дванадцятого року. І насправді у нас за період останніх десяти років багато було студентів і на програмі історичній, і на факультеті студентів, які потребували, скажімо так, особливого підходу для організації їхнього навчання та нашої взаємодії. Насправді, нам потрібно було зрозуміти суть самої проблеми у співпраці з такими студентами, тому що ми не одразу зрозуміли, що від нас багато залежить в організації успішного їхнього навчання. Інклюзивне навчання – це не завжди про, скажімо так, неможливість навчатися, так, чи незбережений інтелект. Це може бути багато-багато різних різних ситуацій особистих. І насправді перший наш досвід – це був досвід співпраці зі студентами, які були у спектрі аутизму. І ми зіткнулися з ситуацією асоціальної поведінки з боку таких студентів. І насправді, скажу відверто, ми не знали, як реагувати на таку співпрацю в аудиторії, поза аудиторією, тому що студенти не йшли на контакт, вони не проявляли ініціативи у роботі разом із групою, вони не брали участі у дискусії, і все звелося до того, що за кілька занять багато викладачів почали мені комунікувати, що студенти нічого не роблять на занятті. Це було насправді серйозним викликом, тому що ті студенти, очевидно, склали зовнішнє незалежне оцінювання з достатніми хорошими балами. І тут виникало питання, а як так відбувається, що на вступі студенти мають гарні показники, а на практиці виявляється, що студенти не можуть працювати.
А тут була тільки одна єдина проблема, насправді, налагодження а, комунікації. Тобто обоє студентів мали таку асоціальну поведінку, вони не йшли на контакт, вони були недостатньо соціалізованими. Я не знаю, чи так коректно висловлюватися, але контактувати вони з іншими не любили і не хотіли. Тому, очевидно, першим нашим кроком було проговорення з усіма викладачами в рамках там семестрів, на початку семестрів, особливо коли в співпрацю вступали нові викладачі, що є в нас студенти, які потребують, скажімо так, більш уважного ставлення, тобто вони потребують, аби до них постійно, часто і регулярно робити запит про те, щоб вони комунікували, щоб вони дискутували, щоб вони відповідали на практичних заняттях. І це дало певні результати. Це дало певні результати. Одна студентка цілком успішно завершила програму. В другому випадку, на жаль, так не відбулося. Студент припинив своє навчання після другого року навчання. Не цілком через неуспішність, але, очевидно, він десь морально не витримав цієї напруги, яка його кожного дня очікувала. І тут, насправді, я і колеги з колективу зрозуміли, що десь ми не впоралися, але ми не мали тоді механізмів абсолютно, щоби якось вплинути на ту ситуацію більш організовано, тому що тут потрібна була насамперед велика робота з колективом, щоб вони розуміли, що є людина, яка потребує трошки вищого рівня уваги, трошки більше комунікації, а часом індивідуального підходу у навчанні. І, можливо, навіть видозміни програми. Нашого суспільства і в нас тоді також не було цього досвіду, але ми розуміли, що багато чого залежить від нас, і ми могли би краще впоратися з цією ситуацією. Насправді, якщо говорити про успішні випадки, а також на нашій програмі в нас була студентка, яка мала повну соціальних фобій, теж, очевидно, була у спектрі, і мала дуже низьку успішність на перших курсах, тобто вона ледве переходила межу там мінімального балу, і насправді їй дуже важко вдавалося академічне навчання. Тобто спершу складалося враження, що вона інтелектуально просто не здатна отримувати вищу освіту. Але в певний момент е, склалося так, що в рамках одного з курсів вона проявила своє особисте зацікавлення до предмету і почала дуже добре працювати, навчатися. Тут теж потрібен був підхід індивідуальний, їй потрібно було постійно надавати слово, постійно її залучати до дискусій, до співпраці. Вона також сама не брала ініціативу у свої руки.
Але в кінці четвертого року вона майже блискуче склала випускний іспит і написала дуже добру бакалаврську роботу. Тобто це вже були бали відмінних оцінок. Її результати дуже, скажімо так, підвищилися в процесі навчання, але це завдяки тому, що ми докладали всі разом, бо ми вже мали негативний досвід, так, ми дуже всі причинилися до того, щоб дати їй можливість працювати, десь більше літератури їй приносити, чи якісь інші речі, які вона потребувала отримати. І це, насправді, дуже успішний наш приклад співпраці з людиною з особливими освітніми потребами, тому що а, ця наша випускниця, вона зараз працює у професії, по спеціальності, вона працює в відомчому музеї археологічному, там не є дуже залюднене, скажімо так, середовище, але вона працює з музейними експонатами викопними і робить їх дуже добрий опис, і знайшла комфортне місце професійної діяльності за дипломом, який вона здобула у нас. Це якщо говорити про проблеми з студентами, про яких ми приблизно, може, знаємо, або на вступі ми отримали якісь документи про їхні особливості зі здоров'ям. Але дуже часто буває так, що ми, скажімо так, в аудиторії стикаємося з певними викликами, але студент не заявив про якісь свої особливості, чи певні діагнози, чи певні якісь індивідуальні потреби, які би мали бути враховані в процесі навчання. І це насправді є теж однією проблемою, ну і законодавство говорить, що, в принципі, кожна особа має право не повідомляти в публічних установах своїх діагнозів різних, і отут виникають насправді проблеми. Проблема перша у тому, що не завжди є підготований колектив, який одразу при виникненні такого виклику чи якоїсь складної ситуації одразу на це реагує відповідним чином. Так? Тобто кілька років тому ми ще не мали зовсім ніякої нормативної бази, і питання інклюзії взагалі в нашій державі почало вирішуватися в останні роки. І з'явилося якесь законодавство, так, яке регулює, скажімо, соціалізацію і залучення людей з особливими освітніми потребами в звичайні освітні заклади, так, а не спеціалізовані.
Угу.
І тому, скажімо, це все дуже такі паралельні процеси, коли ми говоримо про університет і загалом про законодавче вирішення тих проблем у суспільстві загалом. Мені здається, що Ці речі, очевидно, потрібно синхронізувати, а з іншого боку, наш університет, мені видається, як той, який, скажімо, дбає про те, щоби дати можливості всім так здобути якісну освіту. Мені здається, у ситуації з інклюзією має бути також проактивним і пропонувати якісь певні ініціативи в освітньому просторі, тому що інклюзія – це не про співчуття, інклюзія – це не лише про пандус для тих, хто пересувається на колісних колясках, так? Інклюзія – це не про, скажімо, про зниження освітніх стандартів. Інклюзія – це про створення рівних можливостей для всіх освітніх категорій студентів, які мають, скажімо, більші чи менші можливості, так? І тут, очевидно, може бути питання, коли є інтелект повністю збереженим, але є якісь, скажімо, речі, які обмежують нормальне функціонування на кампусі іншого характеру, так, складність у пересуванні чи ще якісь інші речі, так.
Угу. Я у вас, власне, хотіла запитатися зараз про основні виклики, які ви вбачаєте в нашому університеті. Тож, можете продовжувати.
Мені здається, що наш університет насправді дуже вчасно почав вирішувати цей виклик. І, скажімо, мені здається, що в останні роки в нас не дуже багато було студентів з такими особливостями, які потребували індивідуального підходу. Але коли ми зросли, коли з'явилися нові програми, і нових програм більше є, так, ми помітили, що з'являються і студенти, які потребують індивідуальних підходів. І мені здається, в нас це саме вчасно зроблено, так. Очевидно, певні речі на законодавчому, нормативному рівні потрібно так синхронізувати з державою. У дечому ми маємо випереджувати, так, бо немає, скажімо, якихось нормативної бази, яка б, скажімо, вирішувала питання інклюзії в університетах.
Угу.
Шкільний рівень трошки краще є забезпечений і розпрацьований. Тут справа за нами. Але наскільки я можу спостерігати з дві тисячі дванадцятого року, коли запускалися наші перші нові корпуси, наш новий кампус, він одразу планувався як такий, в якому буде зручно навчатися людям з особливими потребами.
Угу.
І всі такі побутові стандарти, вони були заточені на, скажімо, виконання загальних світових стандартів по інклюзії. Тому мені здається, що тут у нас е, з тим проблем немає. Ось, е, якщо говорити про якесь побутове вирішення, так, Є інші речі, які, скажімо, потрібно допрацьовувати, і в залежності від того, які студенти в нас навчаються, бо, наприклад, а, знову ж таки, це є етика спілкування, це є обладнання, яке в нас в аудиторіях, так, бо часом можуть бути люди з там, сенсорною непереносимістю гучних звуків.
Угу.
І це при презентаціях на деяких предметах, на деяких спеціальностях може викликати е, такі речі, що дехто буде просто виходити з аудиторії, бо він сенсорно не може перебувати на такому занятті.
Угу.
Е, це все індивідуальні випадки, мені здається, на них можна просто вчасно реагувати. Питання, як знайти такий механізм, щоб ми відреагували на появу таких студентів, які потребують е, в дечому особливого ставлення, коли йдеться про організацію побуту, так, на кампусі, щоб ми виявляли вчасно ті випадки, щоб не погіршилася успішність вже до незворотнього, наприклад, там моменту, щоби, наприклад, ми змогли вчасно а, надати якусь допомогу, так, чи, умовно кажучи, влаштувати комфортне середовище для праці.
Угу.
Це є важливо. І тут важлива, мені здається, комунікація між усіма нами, так, між тими спеціалістами, які в нашому університеті дбають за інклюзію, так, між якимись регулярними, властиво кажучи, дуже важливо, щоб регулярно в нас відбувалися обговорення про потребу інклюзії в нашому середовищі, про індивідуальні підходи до деяких студентів. І загалом потрібно нормалізувати цю тему. Не для того, щоби виділити категорію студентів, які потребують особливого підходу, в якусь, знаєте, таку групу, яка буде ізольованою від всіх, для яких буде щось особливе. Ні. Завдання інклюзії є надати рівні можливості і якомога більше соціалізувати таких людей. Так? Тому що насправді, якщо говорити про якісь відсотки і про певні якісь діагнози, то проблемних, скажімо так, людей з особливими освітніми потребами, їх щоразу буде більше в суспільстві. Інклюзія на шкільному рівні буде призводити до того, що ми отримаємо більше таких абітурієнтів в університеті. І насправді наше суспільство звикло до того, що деякі категорії людей, які мали якісь певні обмеження через стан здоров'я, вони ховалися, їх ніхто не бачив, а коли вони з'являються в громадському транспорті чи в публічному просторі, так, їх вважають якимись дивними, вони дуже комфортні. І тут є питання, в принципі, як в християнському закладі, так, в університеті, який пов'язаний із християнською місією, зокрема, будуть, скажімо, вчити середовище реагувати до таких людей.
Угу.
Ми, на щастя, маємо наших друзів, які живуть поряд з студентами, поряд з викладачами, так, які е, теж мають певні особливості, і ми до цього звичні. Але, знову ж таки, нам потрібно постійно тримати цей тонус, щоби всі наші колеги і нові, які з'являються у нашому колективі, з інших середовищ приходять, щоб вони розуміли, що в нас тут є інший підхід до таких людей, що ми хочемо надавати якісну освіту людям також з особливими освітніми потребами. І це, що нас чекає в перспективі, це робота з тими, хто повернеться до мирного життя. І тут, очевидно, будуть теж певні виклики, але ми маємо бути до них готовими. Але мені
Так, і я вас переб'ю, у нас буде окремий випуск з паном Павло Ковалем, який детальніше розповість про ветеранську політику безпосередньо в УКУ, про те, як це все відбувається. Це так трошки, щоб відійти від теми. Продовжуйте, будь ласка.
я в жодному разі не хочу щось більше сказати про це, але ми зі свого боку теж думаємо, як викладачі, як колектив, ми думаємо про те, що ми маємо бути готові до, до цього, бо розуміємо, наскільки це важливо ресоціалізувати людей, які, скажімо, віддали найцінніше, так, і здоров'я, і час а, для захисту держави.
І просто.
І це, це має бути нам зрозуміло всім, але ми маємо бути підготовані до того фахово, щоби прийняти таких людей у наше середовище, гідно прийняти і надавати їм якісні освітні послуги.
Угу. А скажіть, будь ласка, які ви бачите зміни в освітньому процесі? І мені здається, тут варто зазначити не тільки про освітні процеси, так, а і про зміну підходу комунікації з різними студентами з особливими освітніми потребами, чи то з ветеранами. Скажіть, будь ласка, чи наше суспільство зараз трансформується? І скажіть, наскільки наше суспільство є зараз готовим до цих змін? Які ви, можливо, більш точно бачите зміни в Українському католицькому університеті протягом наступних п'ятьох-десяти років?
Насправді, наше суспільство через обставини, які склалися, воно загалом з одного боку стало більше емпатичним, а з іншого боку в певний спосіб е, ігнорує певні проблеми, які виникли як наслідок війни. Я не хочу поділити наше суспільство на дві частини, але я мушу сказати, що якщо говорити про людей, які потребують інклюзивних підходів, так, залучення їх до багатьох процесів і освітніх, і не лише так, то є багато дуже позитивних змін.
Дуже багато почали розуміти, що, умовно кажучи, дітки, які там намагаються в трамваї сісти на крісло і мають з цього приводу істерику, що це, очевидно, можливо, причина в якомусь діагнозі чи в якомусь, скажімо, в якійсь особливій потребі, так? І до цього більше ставляться вже із розумінням. Але, скажімо, щоби це досягнуло в нашому суспільстві якогось нормалізованого, звичного стану, до цього ще дуже далеко. А для цього потрібно дуже багато просвітницької роботи, і не просто серед населення, але навіть в колективах педагогічних університетів.
Угу.
Тому що коли ми завжди говоримо, що ми хочемо мати студентів з найкращими результатами вступу, з найкращими балами, з найкращим рейтингом, поруч з тим до нас, як до комфортного християнського середовища, хочуть потрапити студенти, яким зовсім не буде комфортно в інших середовищах.
Угу.
І ми мусимо розуміти, що ми тут десь мусимо виправдовувати покладену суспільством на нас місію, тому що нас уже в місті вважають інклюзивними. Нас, якщо в когось, скажімо, є там тиха, скромна, побожна дитина, всі розуміють, що ну, в католицькому університеті буде найкраще навчатися.
Угу.
І це є певна опінія, і цей тонус потрібно витримувати, так, втримати, і потрібно, умовно кажучи, відповідати тим очікуванням. І я одразу хочу сказати, що які виклики перед нами, як перед університетською спільнотою. Не загубити, скажімо, цієї межі між якісною освітою і співчуттям. Дуже добре, ми, очевидно, особисто кожен там індивідуально можемо співчувати людям, які, скажімо, мають якісь порушення фізичні, так, чи певні діагнози, яким дуже важко живеться у побуті, навіть на кампусі, які пересуваються за допомогою колісних колясок, або незрячі, які завжди розраховують, що хтось їм відчинить двері чи проведе там певний відрізок дороги по кампусу. Тобто, фактично, оце співчуття, воно з одного боку є потрібне, а з іншого боку, ми завжди теж мусимо дбати про якість навчання, щоб ми ем, десь не переступили цю межу, коли ми е, про якість будемо думати менше, ніж про своє власне співчуття.
Бо е, тут важливо е, ось що. Коли в групі є тридцять студентів, так, а з них один потребує особливого індивідуального підходу, це означає, що наші зусилля у викладанні певної дисципліни, певного курсу множаться на два, а часом і на три. Це означає, що програма індивідуальна для такої людини часом може вимагати окремої роботи викладача. І, очевидно, з часом, якщо в нас таких студентів буде багато, і десь їхня нозологія, буде кілька груп нозологій, так, в нас вже там напрацюється, це означає, що потрібно буде додатково робити програми під таких студентів, і це вимагатиме додаткових зусиль. І тут, очевидно, потрібна дуже велика просвітницька робота з педагогічними колективами, так, щоб вони розуміли рівень також і місії, і служіння в спільноті, тому що це не завжди може мати якихось е, таких вимірів е, з компенсаційною якоюсь політикою, так, це, мені видається, має бути у сфері служіння, так.
Угу.
Хоч це буде вимагати часом подвійних потрійних зусиль. Часом один студент у групі вимагає значно більше праці, ніж решта двадцять дев'ять. Але мені здається, що нам також в колективі потрібно проходити якісь тренінги, якісь стажування, для того, щоб розуміти, що, ну, це наш обов'язок і е, як це в екстраполяції на добробут у суспільстві мало би впливати в майбутньому, так? І просто дати людям в нашому середовищі ті можливості, яких би він ніде поза нашим університетом не міг отримати.
Опираючись на ваш досвід, а він у вас, безперечно, дуже великий, скажіть, будь ласка, які навички варто підтягнути в лапках нашим студентам, викладачам для набагато якіснішої комунікації і в межах, тобто просто нашої спільноти, і в межах академічної діяльності, аби всі чулися комфортно і всі чулися вільно?
Мені здається, справа не про навички, бо щоб всім було комфортно і щоб всі чулися вільно, і щоб виходила співпраця, це скорше сфера плекання спільноти і взаємної відповідальності одного перед одним.
Угу.
Тому що ми можемо спокійно, умовно кажучи, бути добрим студентом, читати всі книжки, які є у списку там до всіх предметів, не піднімаючи з них голову і не бачачи, що поруч є людина, якій потрібно відчинити двері.
Угу.
Тобто ми маємо, очевидно, теж говорити про те, що таке бути у спільноті, що таке дбати про ближнього і що таке допомагати ближньому. Так, це не про байдужість і, і про служіння.
І про служіння.
Тобто це, і, скажімо так, <laughs> рецепт і для студентів, і для викладачів.
Іншого способу немає. Очевидно, якщо є якась певна нозологія, так, дуже така детермінована, там потрібні якісь певні такі особливі речі, особливо для студентів, наприклад, з порушеннями слуху. А так, тут потрібна візуальна комунікація, жестова комунікація. Очевидно, якщо з'являються такі студенти на курсах, очевидно, десь ми, викладачі, які а, в перспективі будуть викладати, у таких студентів мали би отримати якийсь тренінг чи майстер-клас, як тут поводитися.
Угу.
Щоб це не було, знаєте, справа кожному, хтось зробить достатньо добре, а хтось зробить так, що студента з порушеннями слуху станеться нервовий зрив, він кине університет. Так.
Ну, угу.
Тобто тут питання, щоб це було поставлено на таку професійну платформу. Наше середовище там в освітніх різних послугах, воно є самодостатнім, бо тому що в нас є і психологи, так, і, і соціальні працівники, і педагоги. Тобто тут ми можемо самі, як то кажуть, організувати цей процес. І мені здається, що це буде кожного разу залежати від того набору тих студентів з особливими освітніми потребами, які будуть у нас.
Угу. Дякую, пані Оксано, за відповідь. І, власне, маю до вас останнє питання. Трошки провести лінію між тим, що було, наприклад, десять років тому, і те, що ви бачите зараз, і те, що ви бачите в минулому, трошки так проговорити ось ці часові рамки. Наскільки сильні зміни в університеті ви бачите протягом останніх десяти років?
Ці зміни насправді разючі, але я мушу сказати, що наше керівництво завжди дбало про комфортність в нашому середовищі для різних категорій студентів і працівників. І насправді, якщо десять років тому ми не мали розпрацьованої нормативної бази про інклюзію, тому що законодавство на загальнодержавному рівні було не розпрацьоване, так, інклюзія – це була дуже така теоретична і фантастична тема для розмови.
Угу.
Зараз ми це маємо і працюємо над нормативною базою, випрацьовуються певні положення, і це є докорінні зміни. А в майбутньому справа за підтримкою усіх тих процесів на високому і якісному рівні. І також з дотриманням певного балансу, бо ем, інклюзія в університеті – це також не про створення тепличних умов, це про створення комфортного середовища здобуття освіти для людей, які мають оці певні особливості і індивідуальні потреби, пов'язані з різними діагнозами чи, скажімо, якимись фізичними порушеннями. Тут йдеться про те, щоб ми зуміли підтримувати цей рівень, скажімо, балансу між якістю і співчуттям. І це найбільший, мабуть, виклик, тому що насправді часом особливі освітні потреби, я кажу одразу, це не завжди про проблеми з інтелектом.
Угу. Сто процентів.
Так, це дуже часто інші різні потреби. І насправді, якщо говорити про там доступ до наших приміщень чи якихось інших речей, тут у нас все є добре. Але питання, як поставити це на високу таку платформу відповідальності всіх сторін і учасників цього процесу.
Дякую вам, пані Оксано, за те, що <laughs> завітали до нас на подкаст. Друзі, це була «Інклюзія без ілюзій», і почуємося в наступному випуску.
Дякую вам.
Дякую.